Неважливо, хто ти, неважливо, де ти зараз і що робиш. Все одно, одного дня тебе накриє хвиля. Хвиля високої моди. десятого жовтня все зміниться. День за днем, тиждень за тижнем. Дні очікування ставали нестерпними, а повсякденна робота рутинною. У твоїй душі не вщухав присмак того, що скоро станеться щось екстраординарне, те, чого варто чекати. Хвилини очікування нестерпні. Кожна мить наповнена пристрастю. Емоційний вантаж гальмує думки. Подія, на яку чекає кожен екстравагантний полтавець. Цієї осені ти відчуєш присмак високої моди.
Милые, дорогие, любимые девушки и женщины города Полтавы, приглашаю вас на официальное открытие моего фирменного магазина, а также Fashion Forum, который пройдет в торгово-развлекательном центре «Конкорд». Кто знает, возможно, именно вам повезет, и вы станете счастливой обладательницей изысканного и модного образа от Андре Тана. Ждите меня десятого октября в Т Р Ц «Конкорд». С любовью, ваш Андре Тан.
Торгівельно-розважальний центр «Конкорд» презентує. десятого жовтня прийди та стань учасником чогось грандіозного, чогось нового та надзвичайного.
Got me looking so crazy right now. Your love's got me looking so crazy right now. Got me looking so crazy right now.